Людина прогрівається, виробляє електроенергію. За допомогою перетворювачів ти можеш підключити гаджети, мобільні телефони, планшети, навіть маленькі комп'ютери. Тобто, наскільки маленький генератор від ЗАЗ-968 може бути потужним, виробляти електроенергію.
Крути педалі, генеруй світло. Майже з порогу закликали відвідувачі фестивалю тепла і світла представники Дніпровського науково-технічного музею «Машини часу». Співробітник закладу Ілля Мягков розповів, обстріли критичної інфраструктури спонукали переглянути експонати, за допомогою яких можна бюджетно здобути електроенергію. Всі представлені експонати виставки генерації вироблялися в Україні в різні часи, наголошують фахівці.
Оцей велотренажер вироблявся у Херсоні. Оцей генератор ЗАЗ-968 сумісно вироблявся у Мелітополі, нині окупованому. І основна електрична частина теж у Херсонському заводі. До речі, у березні 2023 року цьому генератору виповниться 30 років. У нього буде маленький ювілей. Ми його модернізували, щоб він міг працювати без акумуляторної батареї, бо то є дефіцит. І пан Олександр зараз запустить в роботу наш генератор і почне виробляти світло. Через те, що Запорожець мав повітряне охолодження, ви можете подивитися, як він змінює свою зачіску, <laughs> попутно охолоджуючи себе. <laughs>
На фестивалі було цікаво і поціновувачам сучасного мистецтва. Інсталяцію «Судини» представив художник Роман Міллер.
Електрика – це така гіпотетична рідина, яка годує місто, кожну квартиру, кожну хату. Тобто без цього ми вже зрозуміли за цю війну, що якщо електрики нема, то багато ж не зробиш. Ну, така паралель анатомії трошки і трошки такої сюрреалістичної анатомії міста.
Тепло і світло – це не лише фізичні величини, стверджують у Дніпровському будинку мистецтв. Тож вирішили провести такий нетиповий фестиваль – свято науки та мистецтва.
Світло – це сяйво наших очей, тепло – це наші гарячі серця, це кров, це судини. І от із цього виросла така ідея, щоб зробити захід, де поєднати і мистецькі якісь заходи, і технічні заходи, щоб люди могли прийти сюди і винести якусь корисну інформацію для себе, щоб вони могли зрозуміти, що зробити собі світло в кімнаті і тепло – це не треба всі кошти світу цього, і не потрібно дуже багато знати. Можна просто прийти сюди і навчитися.
Свою тематичну інсталяцію Анатолій Меньків назвав «Теплій майстерні». Окрім абстрактного живопису, художник представив відвідувачам фестивалю дві саморобні пічки. Один пристрій працює на спирту, другий – на вугіллі. Застосовувати пічки змусили обставини, ділиться Анатолій Меньків.
Бувають такі моменти, там і майстерні, і в хаті, в будинку у мене, що немає світла, немає газу. Такими пристроями я користуюся. І дуже гарно, там, как би, вони мене цілу зиму користувався, давали мені там вижити.
Учасниця фестивалю Валентина Вуколова розповідає, не раз доводилося читати під ліхтариком, проте відсутність світла не привід відмовляти собі в задоволенні відкривати нове в світі літератури.
Коли не було світла вдома ввечері, що робити, як ти звикла читати? Читаємо книжки, але можна читати не тільки паперові книжки, можна читати з гаджетів, електронна книжка, планшет, можна слухати аудіокнижки. Читання завжди присутнє в нашому житті, і для цього треба тільки бажання.
На одній з локацій фестивалю можна було навіть дізнатися, як зберегти психічне здоров'я в умовах обстрілів та блекаутів.
Дійсно, коли в нас або вимикається світло, або зараз війна, нам треба виходити з цього стану. Є дві речі, на які треба зважати. Перше – це рухи, друге – це дихання. І, наприклад, є дуже класне дихання по квадрату, коли ти 4 рази вдихаєш, на 4 затримуєш, 4 видихаєш, 4 затримуєш. Це дуже заспокоює. Або будь-яка активність, яка вам допоможе. Це може бути спорт, танці, це може бути просто прогулянка, це може бути елементарний масаж або похлопати про себе. Тобто, що головне? Головне повернути себе в тіло для того, щоб думки трішки сфокусувалися не на якихось неприємностях, а на собі.
Навчали на фестивалі й техніці в'язання теплих шкарпеток. Вовняними нитками забезпечили партнери з Німеччини, а саме з міста побратима Дніпра – Кьольна. Тож у будинку мистецтв зібрали майстрів, які в'яжуть шкарпетки для українських захисників. Вовну для в'язання приносять і небайдужі мешканці міста. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.